Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Перш за все хочу вам подякувати, що ви зі мною. Дякую моїм новим підписникам і старим підписникам, які мене підтримують, дивляться, коментують, лайкають. Я дуже-дуже вам вдячна. А зараз раночок. Біжу дивитися на свою розсаду, яку вчора посадила, бо що-то трохи холодно і не знаю. Я вже її так перетримала у теплиці. Вчора вже ризикнула, трохи посадила. Капусточку ранню посадила після вчора, а помідорок трохи посадила і лагурус. Дуже вже холодні ночі зараз у нас, і хоч би все вижило. Бачила в дівчаток померзло, дуже багато всього змерзло, хай тримаються. Бачите, Бог нам на щось вказує, щось показує. Ми не завжди це приймаємо до уваги. Випробовування на нашу голову з усіх боків. Але треба жити, треба триматися. Буде в нас, будемо якось ділитися. Саме головне вірити, що все буде добре. Помідорки нібито стоять. Капусту садила після вчора, то трошки голови посхиляла, але сьогодні зараз піду підгорну її трохи і надіюся, що все буде добре. Листочки робляться такі синенькі. Туди далі в мене посіяні огірочки і кабачки. Огірочки ще вчора посіяла 3 рядочки. А зілля, дівчата, у мене в цьому році це тихий ужас. Кабачечки нібито стоять, я міжряддя просапувала, а самого рядочка ще не зачіпала, тому що надіялася, що десь ще, може, насінинка лежить і зійде. Взагалі ще не проривала ні моркву, ні бурячок столовий, нічого, ні цибульку. Просто побила міжряддя і все, тому що все дуже ще маленьке, холодно, і воно дуже-дуже все повільно росте. І думаю, може піде дощик, тому що земля трохи засохла.
Квасолька трошки примерзла у мене, ось три рядочки квасольки кущової посіяла. Трошечки листочки прижовкли, але надіюся, серединки оживуть і буде все добре. Ну і далі у мене пішли мої злаки для сухоцвітів. Тут посіяна пшеничка, пшеничка Жизель, пшеничка чорна в цьому році посіяла. Також все ще тільки прошарувала. А це фаляріс. Площі в мене не маленькі, тому що є над чим працювати, дівчатка. З самого раночку, це зараз сонечко тільки починає підніматися. І Гануся вже поснідала, пийнула кави, встигла ще, поки світло відключили. В нас вже другий ранок відключають вранці світло. Тому стараюся раненько щось заварити собі, поснідати і йти до праці. Зараз прийду, пошарую ще льон. Тут у мене льону 6 рядочків. О, а там далі посадила вже лагурус. Ну і вже в мене ось там бачу кріт з'явився. Я перешарувала, пересапувала все. Дивіться, друзі, скільки зілля, вам не розказати. Оце все пересаповую, передовбую, а тоді сажу розсаду. Так заросло, що прямо не знаю, що з ним і робити. До обіду сапка не виходить з рук, а після обіду трошки перепочинку, домашніх справ і треба висаджувати розсаду. Розсади в мене дуже багато, тому що роботи вистачає. Небо таке гарне, гарне, ніби штучне. В лісі співають пташечки. Ранок холодний. Підемо ще трошки зараз до моїх квітів. Щодня розпускаються нові й нові ірисики. У мене дуже-дуже багато сортів є. І із-за того, що сроки цвітіння різні, цвітіння ірисів у мене триває більше 1,5 місяця. Ось уже собаки свою справу почали робити. Шум, гам і все. Відео про орлики я вам знімала вже. Подивіться, які вони красені, шикарнющі. Набрали розгону лілейники і гіпсофіла. Гляньте, яка велика виросла гіпсофіла. Це мій чорнобривий, такий вже хвайненький. Це один з перших ірисів, який я придбала. Його в мене вже зараз дуже-дуже багато на ділянці. Я його вже й дарувала, і продавала колись була. Але він себе поширює і поширює.
Піончик Red Sharp, ну якось уже так він довго себе не хоче показати. Минулий рік було дві квіточки, в цьому році лише три квіточки. Бутон ще здоровий, ну ця вже ось-ось розродиться, бачите, яка такий темний, темний, насичений колір, бурячковий, вишневий, незрозуміло якого він забарвлення. Квіточка в ньому дуже-дуже шикарна. І от завжди, дівчатка, коли садиш маленькими рослинами, завжди треба враховувати сусідство квітів, тому що подивіться, як мої флокси заглушили спірейку. Тепер мені треба ці флокси звідси забирати, хоч і в дорослому стані. Гляньте, який катрантус. Він тут у мене під трояндою виткою цією. І видно, дуже-дуже комфортно себе тут почуває. Ну такі вже прямо б'ють в очі, такий колір гарний. І листячко в нього, бачите, яке соковите, такого трошечки припиленого зеленого кольору. Бачите, друзі, який. І баляринка біля нього. А там далі другий красень. Він, звичайно, не такий наворочений сорт, як зараз уже є сорти, але в своїй масі він дуже-дуже привабливий. Подивіться, такі білі розмальовані, нібито припудрені пелюсточки в нього. І такий рижий лисячий чубчик. А там уже набрав свого цвітіння чубушник. Великий-великий кущ. Я йому даю рости, трошечки забрала з стежки, щоб він не нахилявся, а вверх він гарно росте. Дуже люблю, коли він пахне, хоч в цьому році він цвіте трошки зарані. А тут кущик маку. Що я хочу сказати, друзі, про цей мак, це дуже великі квіти маку, такого насиченого темно-червоного кольору. Колись замовляла в сільському віснику, у мене було 2 чи 3 сорти, але цей мак дуже не любить весняної пересадки. Взагалі весь мак не любить весняної пересадки. Він просто не приживається. Мак треба цей розсаджувати тільки на осінь.
Піонія рубра уже майже відцвітає, ще є декілька бутончиків, які тільки на розпуску. Ось дивіться, а ця вже красуня, все. Бачите, ця вже обсипається. От я чомусь люблю, коли іриси у мене ростуть отак у переміжку. <laughs> Я не знаю. Ну, але так вийшло тому, друзі, що я раніше продавала іриси. І от малесенькі лопатки, які залишалися, я викопувала, там дольку викопувала, малесенькі лопатки залишалися, і я їх де-небудь прикопувала, садила. І тому вони в мене так пішли в переміжку. Ось тут цей синій чорнобривий, в ньому посіявся орлик, далі голубенький, а тут буде ще один сорт, і так пішло і поїхало. Цей уже у мене жовторотик відцвітає, вже треба йти позривати сухі відцвівші квіточки, але коп ще хтось прибавив часу. Тут у мене росте міскантус, я його виписала, посадила спеціально для декору, але кущик ще був слабенький, молоденький і давав мені тільки декілька суцвіть. Це вже бачу трошки наріс, надіюся, що вже буде більше віничків мені давати. Флоксики деякі пересадила. І ось хочу вам підвести до ось цього флокса. Бачу, що він після пересадки трошки прихворів. Бачила десь дівчата відео показували, що щоб флокси закущилися, треба його обрізати. І дійсно, дівчатка, дивіться, я вершечок обрізала і почав пускати ось такі відросточки. Це, я не знаю, по-моєму, цей червоний такий у мене, він так дуже слабенько наростає. І він у мене там був біля спіреї, прийшлося його відкопати і пересадити. Так надіялася, що цей і то піончик мені дасть якісь бутончики, але надіялася дарма, тому що бутонів немає, а кущик почав наростати.
Традисканція уже почала бутончики ось випускати. У мене її є три відтіночки. Ну, я думаю, що вона має право рости у квітничку. В неї і гарне декоративне листячко на протязі цілого літа. І ось такі не дуже погані маленькі фіолетові, голубі, бускові квіточки. Ось почав уже розпускатися цей ірисик. Бачите, який маленький кущик, і вже дивлюся. Ой, оці рижі плямки, я вже їх не буду, мабуть, нічим обробляти. Хай вони вже ростуть, як ростуть. Тому що я кожного разу тут ходжу, нюхаю їх, щупаю пальцями і не хочу я вже тієї хімії тут на них прискати. Ось такий. До речі, у мене цей сорт трошки відрізняється. У мене ще є один сорт, але він трошки відрізняється від цього. Зараз з вами підійдемо ще до цього красення. Ще ранній ранок, і він, на превеликий жаль, ще закритий. Бачите, це корал. Один з коралів, не знаю, хто є хто, але квітка не махрова. Така, бачите, квіточка напівмахровенька. О! Почала обрізати свою спірею, щоб її трошечки зробити менш поширеною, тому що тую колумбу, бачите, робиться без бока, і її прийшлося трошки постригти. Знову ж таки, не дотримуюся сусідства, і ось таке через то виходить. Треба стригти кардинально, кардинально. Але рука не піднімається, коли вже ось такі суцвіття. Бачите? Скоро, скоро, скоро знову зацвіте. Піон деревовидний. Подивіться, які дав стручки з насінням. Ну, я їх обріжу, залишу тільки на один чи два і все. Достатньо буде. Трояндочки почали трошки оживати. Хоча на деяких є якісь плямки. Ось про це я вам говорила, що він схожий, але не такий. Трошечки-трошечки відрізняється. У нього такі більш темніші нижні пелюсточки.
Уже відкрився один копатонік. Я взагалі, дівчата, не знаю сортів, знаю тільки декілька. Ну, це точно знаю, що це копатонік. Подивіться, які в нього оксамитові листочки. Шикарний, дуже шикарний кущик. І починає квітувати мій піреніум. Подивіться, квіточки різні є. Від світло-рожевого до темно-бордового, малинового. Суничка там далі цвіте. Мої ніжні баляринки цвітуть. Відцвітає ще цей кущик півонії. А тут в мене відкривається неон. Сорт так і називається неон. Подивіться, який він неонового такого кольору. Із такими цікавими тичинками. Це не махровий сорт квіточки, але він дуже-дуже привабливий. Цвіте він у мене вдруге. В минулому році було 3 квіточки, у цьому році 6, мені здається. Розквітнула тільки одненька. І то ще не до кінця, тому що холодно сьогодні зранку, сонечка ще немає і вони ще не відкриваються. А там у мене один піон зав'язаний у хустку, тому що ще бутончики, він білого забарвлення, оце ще один сорт його, але в тому більш відкриваються бутони. І вчора дивлюся, ой, бронзовка, да, Оленка Волохата просто вже сидять на невідкритих бутонах. Минулий рік мені дуже багато пошкодили, тому я його взяла і приховала. Подивіться, яке яскрава хвоя ось у цієї туйки. Взимку вона помаранчева, а навесні лимонна така гарна-гарна, геть в очі б'є. Уже почали викидати свої бутончики, кущики лаванди.
Ну і вся лаванда гарненько вийшла, деякі є гілочки повідмирали. І що я зробила висновок, друзі, з лавандою, що та лаванда, яку я в минулий рік поформувала після цвітіння, набагато краще утворила кулю, ніж та, яку я стригла навесні. Значить, треба робити висновки, що після цвітіння її треба трохи підрізати. А цього красення дуже важко зловити з його кольором. Насправді він чуть-чуть темніший, але теж подивіться, які оксамитові пелюстки в нього. Бачите? Ну, дуже вже гарні, дуже такий багатий, багатий колір. Зразу бутончики, подивіться, коли мають відкриватися взагалі, здається, що чорні. Але потім він такий стає трошечки світлішенький, гарний. А там простачок такий ніжно-персикового кольору. Теж має право на своє існування, мені здається. Не всім же ж бути сортовим. У нас так само в суспільстві є люди простачки, є середнячки, а є з великими достатками. Але всі мають право на життя. Так само і в моєму квітнику. Жити мають право усі квіти. Єдине, чого я ніяк не можу позбутися ось у цьому місці свого квітника, так це ось того горіха. Друзі, я не знаю. Ну, в мене вже така проблема з ним. Оце подивіться, я ж його весною повністю все там щистила. І хоч би щось так гарно росло, як він. Вже я не знаю, чим його виводити. Просто колись білочка посадила тут горіха, я його кожен рік зрізую, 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 а він мені дає ще більший і більший кущик. Підкажіть, будь ласка, хто знає, що зробити? Викопати його вже нереально. Лілейники такі вже гарні кущики понаростали, скоро теж порадують своїм цвітінням. Спочатку іриси, потім лілейники. І так, а далі дельфінії зацвітуть. Перед тим ще піони, бачите, тут у мене теж піонове царство. Флокси. Все, уже майже заполонили у мене тут весь простір.
А тут у мене відкрилася нова аквілегія. Бачите? Біла-біла з таким геть якимось салатовим відтіночком. Такої у мене ще немає. Піончики в цьому році я не обривала бокових бутонів, дала їм волю рости і цвісти. Не знаю, буду на зрізку їх реалізувати, не буду, але хай тішать моє око самі. Ось які веселі хлоп'ята, орлики у мене тут кущик уже дорослий. І подивіться, який шикарний. Ну, а тут, дівчатка і хлопчики, у мене корал. Корал. Він не дає бокових бутончиків, але дивіться, який у нього бутонище. І вже ось-ось розпуститься. Уже квітує в цьому році достатньо пишно, квітів багато. Тут знову кущик рубри плени ранньої оцієї. І далі у мене теж сортові піони, теж такі великі-великі кущі. В цьому році дуже великі понаростали, подивіться, які. І рисики. Тут іще один корал. Цей уже більш махровий сорт буде. І ви подивіться, люди добрі, який бутон, який бутон. Бачите чи ні? Дуже могутні такі, міцне стебельце в ньому. І такий великий бутон. І чогось, бачите, є присохші листочки, не знаю чому. Уже який виріс великий вербейник. А там простачки і рисики, дельфіній теж вже піднімається до мого зросту. Пухироплідник. Цей, до речі, садила разом з тим бордовим. І цей у мене вже другий рік дає бутончики, а той ні. Гарний, шикарний барбарис. Такий розлогий, я його не стрижу поки що. Бачите, які квіточки.
Далі вже випустив бутончики у мене ремурус. Тут так у мене сухо, друзі. Шланг сюди в мене геть в кінець не достає, і я не можу нічого полити. А тут вейгела низькоросла з таким бордовим листячком. Вона дуже-дуже повільно росте. І у мене вже третій рік, і вона ось така, вона більше не виростає. Це, скоріше всього, карликовий сорт. Чому я не знаю, тому що це дочка сама десь його купувала, мені привезла, і я просто його висадила. І ще одну рослинку зараз вам покажу. Я не знаю, що то за рослина. Ще у мене тут один красень буде цвісти. Скоро, подивіться, теж який бутонище. Це теж корал. Ну він такий, я не знаю, трошечки інший відтінок у нього. Кольорів теж, то сортів теж, ну ніц не знаю. Тепер ось цей, бачите, пізній. Взагалі він у мене минулий рік дуже пізно цвів. І що саме цікаво, ось центральна квіточка була махрова, а бокові були не махрові. Побачимо в цьому році, як буде. Ось це, дівчатка, підкажіть, будь ласка, що за рослинка? Гануся не знає. Цвіте, листочки схожі до дайції. Ну ні, дайція в мене інша цвіте. Це чи якась бузина, чи що, я не знаю, дівчатка. Дочка купує, що їй подобається, а мама сажає. Підкажіть, будь ласка. Ну що, друзі, підемо працювати. Гарного всім мирного дня. Разом до перемоги. Допомагаємо тим, хто цього потребує. Молимося за наших хлопців, бо тільки завдяки їх стійкості ми маємо можливість працювати і насолоджуватися життям таким, яким воно є. Всього вам найкращого.